Друзі, продовжуємо дивитися з вами розпродаж 50% у магазині Reserved. Сукня коштує 559, 67% знижка. Гляньте, яка краса. Дивіться, яка класна сукенька. Дівчата, хто, кому треба. Вона дешева зовсім, 559 для таких мега просто паєток. Зі смаком все зроблено, я вам хочу сказати. Дивіться, як вони йдуть на шиті. Якщо ви вважаєте, що вона занадто буде на вас коротка, сюди ж можна дошити ще щось. Точно таку сіточку, наприклад, низ зробити теж таку смужку. Навіть довжину, гляньте, змінювати. Ну, як на мене, я б хотіла собі, наприклад, на середину коліна. Не отак. Я б таке вдягла. Дуже класно. Кому цікаво, до речі, такі сукні вперше з'явилися в 1920 році в Нью-Йорці, в епоху швидких танців, так і називається епоха швидких танців і вкорочених суконь, Нью-Йорк, 20-ті роки. Або ще це називається сукня в стилі вечірок Гетсбі. Загугліть, кому цікаво. Давайте шорти подивлюся. Можливо, когось цікавлять шорти. Шорти, дивіться, тканина льон. Бавовна, думаю, плюс льон. Це не чистий льон. 599, а коштували 1000. 40% знижка. Ось такі світлий, такий ніби какао відтінок. А ще мені подобаються ось такі з запахом. Спідниця шорти. Гляньте, яка елегантна. Спідничка шорти. Вони дуже класно виглядають, сидять на фігурах. От я замічаю, дівчата ходять, да? Спочатку здається, що це міні, <laughs> але потім ти розумієш, що це шорти і дуже прикольно. І, до речі, це лінійка преміум. Преміум означає, що дещо вища якість. Шорти бірмуди білі по 559, теж класика, супер просто. Клас, тканинка дуже цупка. Теж непогані, але якісь вони, знаєте, ні, нормальні, нормальна, хороша тканинка, да, цупка бавовна. І може навіть тут є віскоза. 599, хороша знижка, 54%. Це просто ось такий денім. Теж шорти, цупкий такий денім світло-бежевого відтінку, 699. Тут від 299, дивіться, такі ось класні теж. <clears throat> Схожі, колись це бачила в цьому в Колінс. Треба, до речі, ще в Колінс зайти з таким пасочком класним, коричневим, стильні, дуже стильний відтінок, бежевий, такий класика, нагадує колір англійського тренчу класичного, да?
Щось Burberry нагадує. Тут дивіться, скільки розмірів, які хочеш. Суперська, просто суперська тканина. Я думаю, що це теж не преміум. Ні, не преміум, але як преміум. Так, це рожевий такий спорт пішов по 399. Спортивні такі вкорочені, да, велосипедки. Тягнуться дуже класно, приємна така м'якенька тканинка. Потім ось такі рожеві. Теж пішла знижка, дивіться, які круті. До них сорочку б таку підібрати, а може навіть отакий піджак рожевий сюди, дивіться, да? Або ж ось цей, ось тут щось у нас є, ось такий піджак можна підібрати до них. Лінійка преміум, 1000 гривень, а коштували 1400. Дивіться, гарні теж. Теж сукня дуже класна. Сукня майка. Гляньте, скільки тут всього. Тут мережево йде вверх, просвічується, а тут мережево йде крючком. Така в'язка крючком, і вона йде нашита ось таким чином. Просто от кому цікаво, щоб людина могла роздивитися. Гляньте, яка вона. От вона буде йти ось так, такою маєчкою. Тут буде просвічуватися. Гляньте, яка класна. 1399, 22% знижка. Дуже гарна на брюнеточку з каштановим волоссям. <laughs> Я так бачу. Да, дівчата дивились ось ці штуки, по-моєму.
Поверненням на мій канал розпродаж в магазині GOLDI, український бренд.
Давайте подивимося, що по чому і які реально є знижки.
Кондиціонер майже не працює, дихати нічим.
Так, знижки. Знижки немає, 499. Розпродаж. Який розпродаж? Розпродаж чого? Шукаємо розпродаж, давайте. Мене цікавлять ось такі жакети, гляньте. Ну, на них немає розпродажу. Мене дуже він цікавить і приваблює. Гляньте, який розкішний, да? Барокко. У нас такі елементи із епохи барокко, стилю барокко. 2000 гривень. Ну, коротше, я якось приміряла, він такий класний. Боже, які сукеньки. Такі малесенькі, але вони дуже класно зроблені. Теж ці всі рюші, банти, це все до нас відгук епохи барокко.
Хочу приміряти ось такий піджак, жакет XS, точніше S, а тут чорний гіпюр. S-ку візьму і чорний. Мені цікаво, чим вони різняться, чорний і коричневий, і який краще буде сидіти. Але ж знижки на нього немає, це XS. Візьму XS і S. І так, і так, щоб було зрозуміло.
Спочатку показую піджак, дівчат, це розмір S. В кого схожі параметри з моїми, я постараюся не забути, залишу в дописі свої параметри. Я знаю, що декого цікавив цей піджак в магазині Кроп. На нього знижки немає. Він дуже крутий, дуже класної якості, ви бачите, да? Ну, це просто щось, якийсь <laughs> витвір мистецтва, реально. Треба бути акуратним з гудзиком, тому що він такий, вже його там смикали, дюргали, може просто відпасти. Кишені зашиті, гляньте, який він чудовий, навіть з шортами. <laughs> Шортами з цими Мері Джейн. Балетки в мене, до речі, ж вони з сінцею. Коротше, що я хочу сказати, він дуже класний. А ще я взяла коричневий. Зараз проекспериментую. І коричневий колір, але гіпюр тут залишається чорним, але все-таки чорний є чорний. Це більше, знаєте, от він більше такий на осінь-зиму, да? На сезон холодніший все-таки коричневий відтінок, а от на зараз чорний такий влітку носитиметься. А це все, і все ж таки це М, і ви бачите, да, М-ка на мені. Ну, вона широка, вона заширока, я б сказала, така оверсайзна якась.
А ось такі жакети, дивіться, але він вкорочений, такий жакет кроп по 799 і по 999 чорні. Така знижка зараз. А, тут сукні. Сукні пішли зі знижкою теж в 1000. Ось попередня ціна 1500. Такі сукеньки чорно-біла. До речі, класні. Ось темно-коричнева, гляньте, і цей піджак сюди дуже класно йде, якщо його поверх такої сукні. Ну, або коричневий, червоний, класно. Сукні зараз ось такі по 399. І далі тут пішли коричневі. Це таке в школу, напевно, що, да, більше. Дивіться, ось такі класні з білим таким коміром. По 399 гривень. Сукня в школу, в коледж. Або ж уже такий жіночий варіант, ось така в горох довга, ну, довжина міді, теж по 399. Кому цікаво, ось такі є сарафани, фісташковий, оливковий більше колір у нас по 799, по 799 джинси.
Кардигани на зав'язках по <clears throat> 599 гривень, коштував 1000. Трикотаж. <clears throat> Вибачаюсь, чорний такий трикотаж. В'язаний, хороша тканина, подобається дуже якість. І на ось таких, дивіться, прикольних, да, зав'язочках. Непогано. Джинси, не знаю, джинси 1299, ось такі чорні. Обрізаний низ, я колись приміряла, посадка дуже висока, ну, кому зручно. Сукня майка така сіра, тоненький трикотаж. Повністю буде по фігурі, обтягуватиме. 600 гривень, да, 599. Потім є такі чорно-білі по 399. Коштували 800, половина, да, ціни. І ось такі є фісташкові. Мені подобається якість в Goldi. Це краще за Sinsay, за LC Waikiki, це набагато якісніше. Тому звертайте увагу. Так, це ось такі прямі сукні теж зі знижкою. Але знаєте, що тут? Який тут такий родзинка, яка, скажімо так, цікава. Це більше схоже на туніку, по-перше, і рукав іде якийсь дуже широкий, дивіться, тобто не в обтяжку, а така ніби вільний крій, як іде таким прямокутником. Ну, це на осінь. От дивіться, щойно показала речі, да, які сарафани і сукні на літо, а кардиган, джинси, це вже таке на осінь. Ось такі сукні в школу, чи в коледж, чи я не знаю, куди їх, хто їх бере. Я думаю, більше, да, для студентів, для школярів. А ось така, дивіться, така туніка. Може вдягатися навіть і з якимось, ну, типу, джинси, не знаю, там лосини шкіряні, да, може бути, як варіант. Або ж хто носить міні, можливо, це буде до середини коліна, і вже як варіант на осінь. Я не сказала головне, що вона коштує, друзі, 99. Я не вірю своїм очам. Я не вірю своїм очам. Коштувала 900, це якась, може, помилка, а зараз 100. Ну, я не думаю, що це помилка. Можливо, це якісь минулі колекції. Є Елька. Елька, вона, до речі, невелика. І є М-ка є. Дивіться, прекрасно. Ось така, будь ласка, туніка. За 99 гривень. Візьму, примірю. Чому ні? Чому ні? О, а по цю сторону ось такі темно-сірі жакети вкорочені. Ой, вони дуже теж класні. Якість класна, вони дуже стильні. Не знаю, чому їх ніхто не бере.
Так, теж 799.
Кардиган дуже класний, вдалий відтінок цього білого, да, біломолочний. І ці бантики, вони здаються ніби велюрові, але великий. ML. SM не було вже. Є XSS, от треба було брати XSS. Був би, я думаю, що якраз класний, все б зійшлось. А так, завеликий, дивіться, що з рукавами робиться. Ні, ну можна якось стилізувати, да, там штани якісь, наприклад, можуть бути сюди піти чорні, штани палаццо, наприклад, щоб все було типу як оверсайзне, да, стиль якийсь бохо. Як просто от рукав сунеться вниз, все-таки XSS або SM було б краще набагато. Так, і сукня за 100 гривень, будь ласка, 99 гривень. Ось така сукня, сукня туніка. Можна під неї вдягати чорні лосини шкіряні, наприклад, як варіант, чорні, такі цупкі, плотні колготки обов'язково. Ну, я бачу тут колготки однозначно, я не бачу тут, ну, можна тілесного кольору. Ну, вона класна, дивіться, вільний такий крій, і дещо вона йде приталена все-таки. Це розмір М. Я думаю, що вона вільного крою, вона не має прямо обтягувати. Ну, якщо вже обтягне ваші форми, <laughs> точніше, то я думаю, нічого навпаки, нічого страшного не відбудеться. Дивіться, як вона. 99 гривень. Сукня в Goldi, будь ласка. Такий спорт-стайл, да? Casual. Що це може бути? Ну, якщо сюди причепити якусь брошку красиво, якесь там намисто, не знаю, то це може бути і офісний такий стиль. За таку ціну. І ще там бежева, здається, висіла. Ну, бежева так собі. А чорний, оце така класика, і вечірній може бути варіант.
Дякую всім за перегляд. Поставте лайк цьому відео, якщо воно було для вас корисним. І до зустрічі вже у наступному відеоролику. Я думаю, що це буде вже завтра.
Знаешь, от нее отталкиваться, она от меня. Вот.